Добрий день, хлопчики та дівчатка. Сьогодні до нас завітала дівчинка Наталочка, але вона дуже засмучена. Наталка чекає на гостей, а як їх зустріти і правильно сервірувати стіл, не знає. Малята, подивіться, ось на столі розкладений посуд і столовий набір. Але як же ним користуватись, ви знаєте, діти? А давайте попросимо, щоб кожен столовий предмет розповів нам про себе.
Привіт, діти! Я ложка. Мене використовують для рідких страв. Скажіть, які страви можна їсти ложкою? Правильно, це борщ, суп, каша з молоком. А чи вмієте ви правильно тримати ложку? Подивіться, як правильно потрібно мною користуватися. У мене є сестричка, маленька ложечка. Її використовують для того, щоб набрати меду, покласти цукор у чай, скуштувати ягоди. Нею їдять тістечка та морозиво. А я виделка. Діти, а чи знаєте ви, які страви можна їсти виделкою? Так, це овочі, риба, усілякі м'ясні страви. Діти, ви, напевно, також здогадалися, навіщо в мене зубчики. Зубчики потрібні для того, щоб утримувати або переносити окремі частини їжі. Мене, як і ложку, варто тримати в правій руці. Дуже часто під час прийому їжі мені на допомогу приходить мій товариш ніж.
Вітаю я вас, малята! Я ніж. Я потрібен, щоб різати різні продукти, такі як хліб, м'ясо, сир, різні овочі та фрукти. Ножем слід користуватися обережно, щоб не поранитися і не завдати шкоди собі та оточуючим.
А я, малята, тарілка, велика, глибока, зроблена для рідких страв. Борщу, супу.
У мене є сестричка мілка тарілочка, в яку кладуть салати, рибу та м'ясо. А я, друзі, чашка, зроблена для напоїв. Які напої ви знаєте? Що можна налити в чашку? Правильно, чай, компот, молоко.
Друзі, поки ми з вами слухали розповідь столових приборів, весь Наталчин посуд перемішався. Давайте допоможемо Наталочці знайти зайвий предмет серед посуду. Який предмет зайвий на цій картинці? Так, сукня, бо сукня – це одяг, а не посуд. А тут який зайвий предмет? Правильно, скатертина. А який предмет на цій картинці зайвий? Стіл, бо стіл – це меблі. А на цій картинці? Так, ваза і фартушок. Подивіться уважно на цю картинку, що тут зайве? Так, килим і стілець. Погляньте на цей малюнок, що зайве? Так, склянка для малювання. І на цій картинці зайві рушник і кухонні хапанки. Які ж ви всі, діти, молодці! А ось і вже гості до Наталочки завітали. Пригощайтеся, любі гості, а нам час прощатися. До побачення і дякую за увагу!